Учень першого Б класу Перерва Владислав. Вірш Тараса Григоровича Шевченко. Світає край неба палає, світає край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, і розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Авторський вірш «Гордість України». Українкою я народилась, Україна – це ненька моя. Тут родились Шевченко і Леся, це колиска Довженка і Франка. Тут ми гордо калину співаємо, наша сила дивує весь світ. Кобзаря ми з дитинства читаємо і шануємо його заповіт. Вінграновський земляк сивочолий, словом творчим вітчизну плекав. Український кінематограф із Довженком свій час розвивав. В Україні, у серці Європи, народилися доньки й сини. Нам, нащадкам, свої мудрі твори передали у спадок вони. Берегти їх, вивчати, плекати будем щиро й повсякчас, бо Вкраїна єдина, як мати, що віками об'єднує нас.
Вовненко Айсель, авторський вірш «Берегиня слова». Ліна Костенко. Вона геніальна, світла, творча, завжди актуальна. Її кожне слово стукає в серце, рядок поетичний в безодню несеться. Складне пояснить простими словами. Мені зрозуміло, і тату, і мамі. В неї шипшина хапа за рукава, бо просить птахів зберегти. Гарна справа. Рідна природа яскрава й велична. У віршах Костенко казкова й лірична. Тут осінь красива клени вишиває, а вітер берізці коси розплітає. Сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Соловейко застудився, дощик зупинити час. Що не вірш, то рідна мова, в ній історія чудова. Слово лине до серденька із думок Ліни Костенко. Творити, любити та славити край. Ти теж спробуй, друже, не відставай. Сонечко сходить, вже нова доба. Берегинею слова згодом стану і я.